Ми продовжуємо наше повторення, і м, е, після того, як ми повторили раціональні вирази і дії з ними, зараз ми з вами будемо повторювати наступний такий розділ – це е, степінь з цілим показником. Нагадую, що в сьомому класі ми з вами вчили е, в- м, степінь з натуральним показником, а в восьмому класі додали м, е, цілий показник. Що, м, нагадую, які властивості степеня, що взагалі таке степень. Нагадую, якщо ви бачите, е, наприклад, там два в третій степені, то все оце називається степінь. Оце у нас степінь. Тепер дивіться, а е, то, що я ввела е, степінь, і ще поділяється, зараз візьму інший колір, на, на два числа. І те число, яке у нас двійка, це основа степеня. Основа степеня. А трійка – це показник степеня. Показник степеня. Так, таким чином, крім слова степень, у нас ще є назви такі: основа і показник степеня. Тепер, що означає два в третій степені? Нагадую, як взагалі подавалася степінь ще раніше, там п'ятий клас, шостий клас. Ми говорили, що якщо ми множимо, множимо однакові множники, два на два на два, наприклад, то ми говоримо, що множення однакових множників можна записати у вигляді степеня. І те, що множимо, це наша основа, а скільки разів множимо, це показник степеня. А все разом це у нас два в третій степені, це степень. Тому це наш як фундамент, це наше означення, що таке степінь. І з цього ми починали і вивчати взагалі степінь. Тому, якщо говорять, порахуйте, будь ласка, два в третій степені, то це два на два на два, це буде у нас вісім. Таким чином, Ми говорили, що якщо ми зводимо, дивіться, додатнє число до довільного степеня, в результаті отримаємо додатнє число. Тобто з додатнього числа, в яку степінь ми не зводили, яким би показником ми не записували, все одно отримаємо додатнє значення. Якщо ми зводимо до степеня якесь від'ємне число, наприклад, мінус два, то тут у нас є два варіанти, що ми можемо отримати. Якщо ми зводимо мінус два і мінус два записане у нас в дужечках, це означає, що ми до степеня будемо зводити не просто двійку, а і мінус, мінус два. Так? І говоримо, якщо ми зводимо мінус два, знову ж таки, до третього степеня, то це означає, що ми множимо мінус два, множимо на мінус два, множимо на мінус два. І якщо ми говоримо про кількість від'ємних множників, то кожна пара мінусів дає плюс при множенні. Тому, якщо ми говоримо, що ми множимо непарну кількість від'ємних множників, то результат у нас буде від'ємний, і це буде мінус вісім. Так. Далі, що ми робимо, якщо у нас показник парний? Якщо у нас мінус два в дужечках і в другій степені, це означає, що ми мінус два множимо в дужечках на мінус два. А якщо у нас парна кількість від'ємних множників, то при множенні мінуса на мінус буде плюс. І ми одержимо чотири. Тому мінус два в другій степені – це чотири. Але ж, якщо у нас записано мінус два в другій степені без дужечок, це означає, що потрібно звести до другого степеня двійку і перед результатом поставити знак мінус. І це буде мінус чотири. Зверніть увагу, я повторюю елементарні речі, які потрібно знати, але ж можу сказати, що надалі в старших класах дехто припускається помилок. І вважає, що довільний парний степінь прибирає мінус. Так, прибирає мінус, якщо число записане в дужках, а за дужкою цей показник парний. Якщо у нас число не записане в дужках, тоді вважається, що двійка зводиться до другого степеня, а мінус записується перед результатом. Навіть якщо ви вважаєте, що ви це знаєте, запишіть, будь ласка, ще раз у зошити такі приклади, щоб, ну, пам'ятати. Так, далі ми вчили з вами показники, це були натуральні показники, тому що ті числа, що використовуються при лічбі предметів, називають натуральними. І тут я говорила про показник два, це натуральне число, показник три, це натуральне число. В восьмому класі ми почали вивчати показник цілий. Тобто, що це означає? Всі наші зараз записи додаються. Тобто, якщо ми говорили, що ми могли два зводити лише в натуральний показник, нагадую, якщо просто два записано, вважається, що це два в першій степені. Тобто показник один не пишуть, але вважають, що завжди у довільного числа є якийсь показник. Про що говорить двійка? Що вона в першій степені, тобто вона у нас одна. Далі, дивіться, ми почали вивчати цілі показники. Цілі числа – це натуральні, їм протилежні і ноль. Тому ми говорили, що існує нульовий показник. І два в нульовій степені – це один. Довільне число, окрім нуля, нуль в нульовій не існує. Всі інші числа в нульовій степені – це один. І мінус одна, одна друга, наприклад, в нульовій степені – це один. І взагалі а в нульовій степені – це один. Я потім вам випишу отут от властивості степені. Далі, якщо у нас з вами від'ємний показник два в мінус третій, третій степені, тобто показник мінус три. Мінус три належить до цілих чисел. І як порахувати цей від'ємний степінь, степінь з від'ємним показником? Є формула, яка переводить від'ємний показник в додатній. Тобто нам потрібно нашу основу, а основа у нас два, записати у вигляді оберненого числа. Нагадую, два числа називають оберненими, коли вони при множенні дають один. Наприклад, якщо ми два помножимо на одну другу, це буде один. Якщо три п'ятих помножимо на п'ять третіх, то це буде один. Якщо ми помножимо мінус одну шосту, помножимо на мінус шість перших, тобто на мінус шість, то це буде один. Тобто ті два числа, які при множенні дають один, вони є оберненими. Тому є таке правило, щоб прибрати від'ємний показник, потрібно основу замінити оберненим числом. Основа два, обернене – це одна друга.
І тоді у нас мінус у показнику зникає. Ну, і це дорівнює один в третій степені один і два в третій степені це вісім, тобто одна восьма. Тобто спочатку, щоб порахувати від'ємний показник цілий, потрібно замінити основу оберненим числом, і тоді зникне мінус у показнику. Так, це у нас якби наш фундамент, яким ми користуватися будемо для розв'язання завдань. Далі ми з вами е, раніше вчили властивості степеня. І всі властивості степеня, е, давайте я запишу властивості степеня. Ой, зараз вибачаюсь, перейду на українську. Властивості степеня. Ми почали вивчати з сьомого класу. І перше, це у нас з вами, коли ми множимо однакові основи, а в степені m помножити на а в степені n, при множенні однакових основ показники додаємо. M додати n. Друге. При діленні однакових основ показники віднімаємо. Це записуємо в зошит. При зведенні степеня в степень показники множимо. При зведенні добутка в степінь ми можемо звести до цього показника кожен множник. Тобто це а в степені n помножити на b в степені n. Далі, при діленні, при зведенні частки до степеня, ми можемо окремо ділене звести до цього степеня і дільник.
Ну, якщо ми записали дробом, то окремо чисельник і знаменник вигляда цього показника. В випадку п'ятому у нас b не дорівнює нулю. Далі, це властивості степеня, які були і в сьомому класі. Потім шосте додається у нас, що довільне значення, крім нуля, а не дорівнює нулю, в нульовій степені у нас дорівнює одному. Напишу а не дорівнює нулю. І якщо ми зводимо до від'ємного показника, то потрібно замінити оберненим значенням основу, і тоді у нас зникає мінус у показнику. Ну, можна записати, значить, от таким чином наші всі властивості. Ну, вже таки, а не дорівнює нулю. І так, це основні властивості степеня, які ми з вами вчили. Ось. Таким чином, всі наші номери наступні пов'язані, перше, з властивостями степеня і з розрахунками, ті, що я говорив. І так, номер вісімсот сорок сім. Знайдіть значення виразу. І я от пишу перше. два в мінус третій степені додати чотири в мінус другій степені. Знову ж таки, порахувати від'ємні показники ми не можемо, тому за сьомим правилом нашим, тобто за сьомою властивістю, ми перетворюємо наші вирази з від'ємними показниками в додатні показники. І так, два – це одна друга, да, обернене число, тому один поділити на два в третій степені. один в третій – це один. Додати один поділити на чотири в другій степені. І потім ми можемо додавати. І так, зводимо до спільного знаменника. Ну, давайте я напишу спочатку. одна восьма додати одна шістнадцята. Спільний знаменник шістнадцять, додатковий множник два, сюди один. І ми маємо дві шістнадцятих додати одна шістнадцята, три шістнадцятих.
Ще раз прибираємо від'ємні показники і робимо розрахунок. І інші наші пункти. Давайте другий. Теж спробуємо три п'ятих в степені мінус два додати мінус одна ціла вісім десятих у нульовій степені, відняти п'ять в мінус першій. Дорівнює. Прибираємо мінус в показнику, замінюємо три п'ятих на п'ять третіх на обернене. І показник два вже додатній. Далі нульовий степінь мінус одна ціла вісім десятих – це один за властивістю номер шість. І п'ять мінус перший – це одна п'ята. Далі е, робимо розрахунки. двадцять п'ять третіх при зведенні в другу, в другу степінь потрібно чисельник і знаменник звести до другої степені по властивості номер п'ять. До речі, ці властивості як зліва направо використовуються, так і справа наліво. двадцять п'ять третіх відняти одну п'яту, я зміню місцями, і додати один. Зводимо до спільного знаменника, спільний знаменник п'ятнадцять. І це у нас буде п'ять помножити на двадцять п'ять, сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять відняти три, сто двадцять дві п'ятнадцятих, додати один. Далі сто двадцять дві п'ятнадцятих можна виділити цілу частину, тобто поділити сто двадцять два на п'ятнадцять. Так, і це у нас буде вісім цілих і щас, там сто двадцять е, і сто двадцять два відняти сто двадцять, дві п'ятнадцятих додати один. І це буде дев'ять цілих дві п'ятнадцятих. Ага, я припустилася помилки, ніхто не сказав. Тут же потрібно було, так, вибачаюсь, п'ять третіх, три ж треба звести до показника два, я не звела. Так, і двадцять п'ять на п'ять, сто двадцять п'ять, і дев'ять на п'ять, сорок п'ять.
Так, і тут у нас на дев'ять потрібно домножити. Зараз виправляю за собою помилку. Так, і у нас двадцять п'ять дев'ятих це сто двадцять два сорок п'ятих відняти, е, так, сто двадцять два, сто двадцять два відняти дев'ять, сто тринадцять сорок п'ятих і е, додати один, і тут у нас тоді сто тринадцять поділити на сорок п'ять, це у нас буде дві цілих і сто тринадцять мінус дев'яносто, двадцять три сорок п'ять. Бачите, двадцять три сорок п'ять. Плюс один. І це у нас дорівнює вже три цілих двадцять три сорок п'ять. Так, ну теж уважно, як я це зробила, не дуже уважно, зводити потрібно до двійки. Сказала використовувати п'ятий пункт, а сама не використала. Так, ну гаразд. Це ми зробили. Далі. Я це все прибираю, бо немає місця. І розрахунки вісімсот сорок сім, третій і четвертий пункт, це буде ваше домашнє завдання. Так, і далі номер вісімсот сорок вісім. Перетворіть вираз, щоб він не містив степінь з від'ємним та нульовим показником. Так, три помножити на х в мінус восьмій степені, помножити на y в п'ятій, помножити на z в мінус дванадцятій, сім а в нульовій степені, b в мінус третій степені і c в четвертій. Так, зараз ще раз перевірю.
Так. І так тут просять, щоб не було від'ємних показників. Нагадую, від'ємний показник е, прибирається, коли ми замінюємо основу е, оберненим значенням. Якщо у нас ем, в чисельнику і в знаменнику е, є від'ємні показники, то якщо ми чисельник і знаменник поміняємо місцями, там, де від'ємний показник, тоді мінус в показнику зникає. Зверніть увагу, я беру лише ті е, множники, які мають від'ємні показники. Все інше залишаю без змін. Тобто три сьомих я не змінюю. Далі нам сказали, щоб у нас не було від'ємних показників. Тоді х у мінус восьмій степені був у чисельнику, якщо я запишу в знаменнику, то у нас мінус зникає, буде в знаменнику х у восьмій. Далі дивимося. Y в п'ятій я не чіпаю, оскільки додатній показник. Потім переходжу до z в мінус дванадцятій степені. Оскільки потрібно прибрати мінус у показнику, то тоді я з чисельника z пишу в знаменнику і змінюю знак з мінуса на плюс у показнику. Далі йду я до знаменника. А в нульовій степені, довільне значення в нульовій степені у нас буде один. Далі b в мінус третій було в знаменнику, щоб прибрати мінус в показнику, потрібно перенести його в чисельник, тобто замінити оберненим. І у нас буде в чисельнику b в третій. А це в четвертій ми не чіпаємо, оскільки це в четвертій мав додатній показник. Таким чином, переносячи, тобто перетворюючи наші від'ємні показники на додатні, ми змінюємо місцями в чисельнику і в знаменнику множники, коли є від'ємні показники, і мінус у нас зникає. За правилом номер сім, як прибрати від'ємний показник. Так, і наступний номер це вісімсот сорок дев'ять. вісімсот сорок дев'ять, можна так сказати, найпростіший номер, е, оскільки, ну, тут основи у нас однакові, зверніть увагу, здебільшого, а, і всі наші властивості, номер вісімсот сорок дев'ять, використовують. Я візьму по одній властивості. Так, перша властивість – це множення. А в мінус сьомій помножити на А в десятій. При множенні однакових основ показники додаються. Я навіть пропишу мінус сім додати десять.
І ми маємо а в третій степені. Далі беру ділення, четверте. При діленні а в мінус другій поділити на а в третій, показники за властивістю номер два віднімаються. І будемо мати а мінус два мінус три. І це буде а в мінус п'ятій степені. Давайте шосте ще розглянемо. А в мінус сьомій поділити, поділити, та що зараз, секунду, поділити на а в мінус одинадцять. Зверніть увагу, а в мінус сьомій мінус мінус одинадцять. Це я записую вам, щоб ви бачили, що у нас буде при відніманні. Що коли ми віднімаємо від'ємно, то це все одно, що, нагадую вам, це мінус сім додати одинадцять. І тому це буде а мінус сім плюс одинадцять у четвертій степені. Я так е, подробно розписую, щоб ви бачили всі наші знаки і що м, при відніманні у нас ще раз є зміна знаку. Так, далі. Сьоме. Зведення степеня у степень. Е, ні, це не сьоме, восьме. А в третій та ще в мінус п'ятій. При зведенні степеня в степень, третій пункт властивості, показники множаться, тобто три помножити на мінус п'ять. І це буде а в мінус п'ятнадцятій степені. Далі, четверта властивість – це зведення добутка до степеня, це одинадцятий пункт. У нас добуток m в мінус третій, n в четвертій, p в сьомій, і все це в мінус четвертій степені. При зведенні е, добутка до, е, бачите, різні основи, але зводяться до певного показника, кожен множник окремо зводиться до цього показника. Це мають на увазі, що m в мінус третій степені зводимо до мінус четвертої, потім n у четвертій зводимо до мінус четвертої степені, і p в сьомій зводимо до мінус четвертої степені. А потім за правилом номер три при зведенні степеня в степінь показники множаться. Мінус три на мінус чотири – дванадцять, чотири на мінус чотири мінус шістнадцять. І чотири, мінус чотири на сім це у нас мінус двадцять вісім. Таким чином ми використали е, ну, четверту властивість і третю одночасно. Ну і ще у нас залишилося одне невикористане, зараз я швиденько вам поясню, це номер чотирнадцять. Тут у нас я одразу запишу е, ну, результат, зараз візьму червоним кольором швиденько. Так, при зведенні е, дробу до показника потрібно окремо чисельник і знаменник звести до цього показника. А в одинадцятій і в мінус третій, А в мінус тридцять третій. Помножити на Б, мінус сім помножити на мінус три буде двадцять один. С в мінус третій, ще в мінус третій, мінус три помножити на три буде дев'ять. І D в четвертій ще в мінус третій буде D в мінус дванадцять. І так, зводимо до цього показника мінус три, окремо чисельник і знаменник за властивістю номер п'ять. Так, і домашнє завдання. Номер двісті, ой, вісімсот сорок дев'ять. Допрацювати все, що я не пояснила, тут не складно. вісімсот сорок вісім, другий, перший я пояснила, і номер вісімсот сорок сім, третє та четверте.